Ось і закінчилось сповнене веселощів і радощів літо. Настав час вирушати у захоплюючу мандрівку дивовижною країною знань. Хоч як шкода розлучатись із веселим літочком, та кожен учень чекав початку навчання як великого свята. Адже знаменний першовересневий день дарує нові зустрічі старим друзям, відкриває нові шляхи і народжує нові мрії та нові події. А ще у цей день вливається до дружнього шкільного колективу гомінке і непосидюче поповнення – першокласники. Перший дзвінок і початок нового навчального року – це свято викладачів та вчителів, студентів та учнів, батьків, наших друзів і в якійсь мірі навіть свято, яке якимось неймовірним дивом об'єднує усі покоління. Урочисто, під звуки державного гімну із винесенням прапора України розпочалися першовересневі урочистості у загальноосвітній школі номер 3. Ведучі заходу, десятикласники Богдан Набутинська та Святослав Пастущак разом із педагогами-організаторами Оксаною Булигою та Ольгою Лаврін і музичними керівниками Оксаною Бешлей і Світланою Гром'як підготували цікаву та насичену святково-концертну програму. Тут виступали гості, співали діти, першачки декламували вірші.
І моїм так ніжно, веселково. Добрий день, добрий день, мій вчителю, добрий день, рідна школа.
Хвилювалася мама, хвилювався тато, чи мене до школи перший клас брати. А я посміхнувся заспокійненько. Матусю, подивись, хіба я маленький?
Ми маленькі сестрички, дуже-дуже симпатичні. Ми веселі і слухняні, не ліниві, а старанні. Гарні класи, коридори, школа світла і простора. Вчитель добрий, все гаразд, можна йти у перший клас. Я вчитись хочу дуже-дуже, хоч знаю, це нелегка праця. Та мама з татом допоможуть, а дещо пригадає бабця.
Йдемо дружно і сміливо. Чекає школа, світлий клас. Життя цікаве і прекрасне розпочинається у нас.
Я біжу бігцем до школи, в ній не була я ніколи. Йдуть зі мною мама, тато, то для них велике свято.
Ми веселі та хороші, хоч і трохи та малі. Друзі, просять, ви прийміть нас до великої сім'ї. Обіцяємо, будем чемні, будем вчити залюбки. В ідеальному порядку збережем свої книжки.
Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша третя школа, ми прийшли у перший клас.
У цей день святковий поріг загальноосвітньої школи номер 3 вперше переступили майже 100 першокласників. Із теплими словами вітання звернулася до учнів-першокласників та їх батьків Галина Черкас.
Сьогодні свято 1 вересня. Це радісний і хвилюючий день для кожного з нас. Білими бантами, веселими шкільними дзвінками відзначений він у календарі. Особливий цей день і для першокласників, адже вони вперше переступають сьогодні поріг школи. Так, справді, наш шкільний колектив поповнюється гомінким і непосидючим поповненням. Це першокласники. Любі діти, які ж ви сьогодні гарні, красиві, ошатні. Школа гостинно відкриває перед вами двері. Прийміть наші найтепліші привітання з Днем знань. Нехай навчання дається вам легко, уроки завжди будуть для вас цікавими, а перерви веселими. Бажаємо, щоб новий навчальний рік приніс вам багато чудових відкриттів і найвірніших друзів. Будьте наполегливими, допитливими, старанними, а ми, учителі, зробимо все для того, аби вам жилося у школі, як у рідній домівці. А вам, дорогі батьки, я бажаю тільки міцного здоров'я і великого-великого терпіння.
Зворушливими та щирими були слова Люби Заєць, мами першокласниці.
Наші милі діти, сьогодні ви усі надзвичайно гарні, прийшли на своє перше шкільне свято.
Сьогодні вам щасливий учнівський шлях тільки розпочинається. На цьому шляху ми обіцяємо вам свою підтримку любов'ю, порадами, власним досвідом. Нам ще не віриться, що ви всі вже такі дорослі, але ми щиро віримо у ваші таланти та здібності, завдяки яким ви обов'язково досягнете значних успіхів. Школа наповнить ваше життя неймовірним враженням та учбовими пригодами. Не втрачайте ні хвилинки та впевнено йдіть за своїм вчителем. Вас чекає багато сюрпризів та деяких труднощів, але ваша наполегливість та щире бажання досягти своєї мети допоможуть стати успішними учнями. В цьому вам допоможе ваша перша вчителька, яка буде вам мамою в вашому шкільному житті. І ми, як батьки, віримо, що ми передаємо своїх дітей у добрі лагідні руки. Вітаємо усіх вас з початком шкільного шляху. Хай вам усім щастить!
Шкільне подвір'я зібрало того дня велику кількість учнів та батьків. Дітей та педагогічний колектив благословив митрофорний протоієрей Роман Біль. Він у своїй промові закликав учнів виявляти повсякчас повагу до вчителів, а батькам порекомендував бути уважнішими до своїх дітей. Щиру вдячність висловили педагогам за самовіддану працю, бездоганне виконання такої відповідальної місії, як виховання підростаючого покоління, батьки випускників, та подарували запашний коровай. Виступи перепліталися із концертними номерами.
Синє небо, ясне сонце і земля на всіх одна, і промінчик у віконце в кожну хату загляда, і зростаємо щасливі в мирі, злагоді, добрі, живемо на Україні, гарні доньки і сини. Хай радіють усі, і дорослі, і малі. Буде мир на квітучій планеті, сонце ясно горить, і струмочок дзвенить, і сміхаються лагідно діти.
Зачарована весною і блискучою росою, жовте сонце охоронцем зупинилося. Я нікому не віддам твою весну, край зелений, незайману
Дикий ліс, квітучий яблуневий сад, тиху велич переплетених Карпат. Україна моя радість і журба, моя дика віком стомлена сльоза. Ми разом з тобою будемо завжди. Моя пісне білим голубом лети.
З вітальним словом звернувся до присутніх директор Борис Мартинюк. Він побажав успіхів у навчанні і щасливої долі. Борис Богданович зазначив, що школа готова прийняти своїх вихованців. За літній період були проведені фундаментальні ремонтні роботи. У першу чергу велике значення приділялось заміні вікон. Більшу половину старих вікон та частину дверей замінено на сучасні металопластикові конструкції. Окрім того, у цьому році було затоплено напівпідвальне приміщення їдальні, яке до нового навчального року також готове прийняти учнів. Директор із гордістю підкреслив, що за результатами зовнішнього незалежного оцінювання випускники третьої школи 2013 року суттєво випередили ряд загальноосвітніх закладів району, показали найвищий результат у районі з іноземної мови.
Я сердечно вітаю із початком нового навчального року. Цього дня вперше сядуть за парти нашої школи і помандрують країною знань 100 маленьких першокласників. Віднині для них багато чого буде вперше. Перший дзвоник, перший шкільний підручник, перший вчитель. Бажаю їм бути допитливими, активними і не боятися труднощів.
Заступники директора Ганна Кармазин, Оксана Рябуш, Ольга Ключинська та Ольга Гнатюк на урочистій першовересневій лінійці відзначили похвальними грамотами за результатами минулого навчального року більше 60 відмінників 5-10 класів.
Слово матері напутнє, ранку сходжені поля, чебрецева незабутня, отча батьківська земля, край мій славою рознісся, лється зоряним шляхом, сонцем зрошене Полісся, зупинилось під вікном. Я з людьми поділюся добром, щоб надія не згасла в людині, щоб вона Розцвітала зерно, як до віку було в Україні, я з людьми поділюся добром, щоб надія не згасла в людині, щоб вода розцвітала зерно, як до віку було в Україні.
Не мовчи, наївний мотив набуває змісту серед тонких слів, якими ти сказала ні. На лінії вогню ти була моєю тайною.
Та найбільшої уваги заслуговували на святі першокласники.
Весело у школі вчитись дітворі, вчителька зустрічає діток у дворі. Хоч давно на скронях в неї сивина, наче рідна мамина вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Перший шкільний танок із першокласниками підготувала хореограф Світлана Віновська.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Учень 11 класу, відмінник навчання Єзеніцький Юрій та учениця 1 А класу Онипко Анжеліка.
Я люблю рум'яну осінь.
І ось найбільш хвилююча мить. Пролунав перший дзвоник. І біля 100 першокласників ідуть на свій перший урок. Тож нехай цьогорічний сонячний першовересень несе добрий настрій у кожну школу та у кожну родину.